Любов – це ніжна рослина, яка має потребу в постійному догляді за допомогою ласкавих слів і добрих діл. Таємниця міцного, щасливого шлюбу міститься у виконанні божественної поради, що записана в посланні до Єфесян в п'ятому розділі. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Не вимагайте любові, але натомість проявляйте її одне до одного. Працюйте над розвитком шляхетних рис характеру і помічайте тільки все добре у своєму партнерові. Усвідомлення того, що тебе цінують, це чудовий стимул і умова для радості та задоволення. Співчуття та повага укріплюють прагнення до прекрасного, а любов зростає у міру того, наскільки її спонукують до більш благородних цілей.